Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про ведмедів.
Как только, не дай бог, это произойдет, но и Мишка не нужен. Так тайгу буду сразу прибирать.
Та ні, про справжніх ведмедів.
Ведмідь! Він нанюхався кокаїну!
Асоціація ведмедя з Росією – історія давня і, як то часто буває, міфічна та випадкова. Виникла вона завдяки посланцю імператора Священної Римської імперії Зигмунду Герберштайну, одному з перших європейців, який відвідав Московію і залишив звіт про свою подорож. Намагаючись пояснити, якою холодною буває тамтешня зима, він написав: у тисяча п'ятсот двадцять шостому році морози були такими сильними, що змусили місцевих ведмедів залишити ліси і шукати тепла в людських оселях. Можливо, Герберштайн трохи прибрехав, але історія виявилась достатньо яскравою, щоб стати стереотипною, чи, як би зараз сказали, вірусною. І згодом майже всі європейці, пишучи про Росію, обов'язково приплітали туди ведмедя. Будучи ведмедем, я б образився. Тому сьогодні ми вирішили повернути добре ім'я ведмедям і розповісти неймовірну історію про ведмедя в українській повстанській армії. Що він там робив? Зараз дізнаєтесь. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформі Patreon та BuyMeACoffee і не забувайте підтримувати Сили оборони України. А ми повернемося до ведмедя в українській повстанській армії. Цю неймовірну історію ми знаємо завдяки дев'яти світлинам, зробленим у Карпатах у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. На ось цій, наприклад, ведмідь зі своїм товаришем та опікуном Василем Білінчуком з позивним «Сибіряк». Як ведмідь потрапив в УПА? Просто. У карпатські ліси прийшли російські окупанти з ен ка ве ес. Полювати на повстанців боялися, а от місцеву ведмедицю застрелили і з'їли. Гуцули, до речі, ведмежатину не їдять, багатосотлітнє табу. Ведмежа ж енкаведисти залишили помирати з голоду. Воно блукало, поки не наткнулося на українських повстанців з сотні Хмари. Повстанець Василь Білінчук нагодував ведмежа молоком з пляшки. Його брат Дмитро, власне, командир підрозділу з позивним Хмара, за переказами пожартував. Ну що, брате, маємо поповнення, проводь вишкіл. Жарти жартами, але ведмежа вирішили залишити, щоб не загинуло. Врешті воно оклигало і стало частиною загону. Ходило за ним як песик, супроводжуючи боївку у непростих переходах. Попри стереотипи, ведмеді в основному харчуються рослинною їжею, а от повстанський їв те, що й партизани – хліб, кулешу, солодке і кисле молоко.
Врешті прийшла зима, ведмідь почав засинати. Сибіряк Білінчук настільки прив'язався до свого нового друга, що під час переходів носив його на плечах. Власне, хтось з повстанців і наважився зазнімкувати цю історію. Врешті це стало небезпечним для всієї групи, і ведмедю збудували барлогу, у якій той залишився зимувати. На цьому історія про ведмедя закінчується і починається історія про людей, про родину Білінчуків. Їхні предки були з Волині, але з невідомих причин оселилися в Карпатах. У тридцять дев'ятому почалася Друга світова війна. За пактом Молотова-Ріббентропа її розв'язали німецька Німеччина та Радянська Росія. Галичина і, відповідно, Гуцулія були окуповані ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сороковому батька Білінчука і майже всіх дітей арештувало ен ка ве ес та депортувало кудись на Єнісей. Врятуватися вдалося лише старшому синові Дмитру, який з друзями сховався у лісі. Переховувався він там і під час німецької окупації. У червні сорок другого Дмитро захотів переночувати в родинній хаті в Ільцях, яка стояла пусткою. Хату вночі оточила поліція, бо хтось повідомив. Білінчук вихопив пістолет і на звуки розмови вистрілив. Вбив командира, коменданта поліції поляка Пірожика, і в темряві втік. Згодом приєднався до УПА. Пройшов старшинську школу, став спочатку чотовим у сотні недобитого, а згодом сам став сотенним. А далі пішов ще на підвищення і очолював надрайоновий провід ОУН на Косівщині. Мав кілька пристрастей, але найбільша – коні, ну і жінки. Цитата. Був Хмара парубок вродливий, фізично сильний і дуже відважний. По всьому Косівському повіту німці розклеїли листівки з текстом про винагороду тому, хто вкаже його місце перебування. А він серед білого дня приїхав конем в центр самого Косова до панночки, яку вподобав. Переполох вчинився, але не знайшли ні коня, ні Хмари. Зник. Правда, під час чергового візиту до міста і коханки Хмара все ж був заарештований німцями. Коли його везли через перевал у Жаб'є, нині Верховину, повстанці влаштували засідку, щоб врятувати свого командира. Дмитро Білінчук, перебуваючи в кузові вантажівки, ударом плеча збив конвоїра і на ходу зв'язаний вистрибнув з машини. Його брат Василь у цей час на засланні десь під Єнісеєм побив бригадира, за що отримав два роки тюрми. Утім, це пішло йому на користь, бо як кримінальник після відсидки він зміг повернутися додому і в сорок п'ятому приєднався до сотні свого брата. Отримав псевдо Сибіряк. По-перше, за те, що повернувся з Сибіру, а по-друге, за міцне здоров'я. Взагалі, обидва брати Білінчуки були могутніми велетнями. Кожен мав понад два метри зросту. Василь був кулеметником і майже не розлучався зі своєю зброєю, велетенським дігтярем, який, до речі, і сьогодні на озброєнні української армії. Вага кулемета дев'ять кілограмів. То Василь Білінчук, за переказами, міг стріляти з нього як з пістолета, тримаючи однією рукою.
Та що казати про кулемет, коли він ведмедя на руках міг носити? Або от ще історія від місцевих мешканців. Прийшли упівці на полонину за продуктами. Гуцул їм приготував велетенські діжки з бринзою, маслом і молоком. Питає: хлопці, а де ви коня лишили, щоб це все забрати? А ми без коня, відповідають, ось наш кінь, і показують на Василя Білінчука. Гуцул витріщив очі і не вірить. А той спокійно перекидає діжки через плече, потім бере ще свого дігтяря і йде. До речі, в документах ен ка ве ес у Василя Білінчука було інше псевдо – Атлет, промовисто. У сорок дев'ятому Дмитро Білінчук з сотнею перейшов румунський кордон і здійснив рейд районом Марморошів. По селах роздавали пропагандивну літературу. Мали перекладача, юриста на псевдо Перебийніс, який володів французькою і румунською мовами. На той час у Румунії планували антикомуністичне повстання, поштовхом до чого стала заборона опозиційних партій. Цей рейд був допомогою румунським повстанцям у Марамороші. Але антикомуністичне підпілля викрили і повстання не відбулося. Ну і як же без любовної історії? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому Василь Білінчук закохався у місцеву дівчину Анну Портяк. Портяк її прізвище за першим чоловіком. У сорок шостому її з тодішнім чоловіком обидвох арештували за связі з УПА. Анну сильно побили, але після допитів відпустили. На її запитання, що сталося з чоловіком Федором Портяком, з реготом відповідали «пішов у ліс». Пізніше розпустили чутку, що він повісився. Лише у дев'яностих свідки вказали на місце його поховання. У могилі знайшли тіло з розтрощеним черепом. Результатом кохання Василя Білінчука та Анни стала дитина – хлопчик Василь. Утім, батько сина так і не побачив. У травні п'ятдесят другого енкаведисти, перевдягнувшись у повстанців, влаштували засідку і вбили сибіряка-атлета. Трохи раніше, завдяки зраднику, їм вдалося арештувати Дмитра Білінчука. Його перевезли у Київ, тримали в Лук'янівській тюрмі. Врешті у п'ятдесят третьому з Москви привезли спеціальних суддів і над повстанцями, зокрема Білінчуком, влаштували так званий процес шістдесяти. Майже усіх засудили до розстрілу. Вироки виконали практично одразу. Син Василя Білінчука, Василь Портяк, став відомим українським письменником. Писав переважно про УПА. А ще він був сценаристом. У його доробку сценарії більшості фільмів про українських повстанців, зокрема таких як «Залізна сотня» і «Нескорений».
Для мене мало важить, який вінець я заслужив по смерті. Лавровий чи терновий.
У дев'яностих роках Василь додав до материного прізвища Портяк батькове Білінчук. У дві тисячі дев'ятнадцятому Василя Портяка не стало. Що сталося з ведмедем, спитаєте ви? Не знаю. Можливо, помстився окупантам за маму і Василя.
Вдруг из-за мешков с химическими реагентами вышел медведь. Не обращая внимания на лай собак, он пролез через ограждение и направился к контейнерам.
Власне, крім ведмедя, в УПА ще був свій Сталін – собака. Але то вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. Наразі ж підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, підтримуйте нас за можливості на Патреоні та BuyMeACoffee. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!